Чергову партію дронів, обладнаних тепловізорами, передав на найгарячішу ділянку фронту колектив Південноукраїнського енергокомплексу. Прийняв подарунок від атомників працівник ПАЕС, нині боєць штурмової бригади З С У з позивним «Жук». Він з початку повномасштабного вторгнення боронить Україну на фронті. Два квадрокоптери придбали на запит військових за гроші, зібрані в рамках безстрокової благодійної акції «Допомога захисникам України».
Атомна станція підтримує нас з початку повномасштабного вторгнення. Минулого року ми неодноразово отримували на значні суми допомогу від підприємства. І в цьому році наразі після Авдіївської операції це перше отримання допомоги. Частину я забрав просто раніше трошки, і зараз от наступна частина цієї допомоги надходить. Ну, дороговартісне обладнання, і просто витягнути це все самотужки підрозділи не, ну, неспроможні. А так як зараз досить складна ситуація, то ці дрони нам просто життєво необхідні.
Войовник каже, отримані «Мавіки три Т» давно показали свою ефективність на полі бою. Крім того, що вони дають змогу військовим відстежувати дислокацію ворога, квадрокоптери виконують одне з головних завдань – рятують життя.
Потрібні для аеророзвідки, для коригування і рятують життя нашим бійцям, тому що за допомогою цих дронів ми можемо відстежувати пересування особового складу ворога вночі, і це нам дуже сильно допомагає.
Десять років південноукраїнські атомники допомагають українському війську боротися з російською навалою. А з початку Великої війни їхня поміч вийшла на більш потужний рівень. У рамках благодійного проєкту колектив енергокомплексу регулярно перераховує одноденний заробіток на підтримку воїнів і, зокрема, колег, які нині служать у З С У. Жук до повномасштабного вторгнення працював черговим слюсарем-ремонтником в одному з основних цехів Південноукраїнської АЕС. У квітні дві тисячі двадцять другого року добровільно пішов на фронт. Каже, зробити цей крок спонукала ситуація в країні.
Все життя всім розказувати, який ти чоловік, і коли прийшла дійсно біда в твою країну, заховати голову десь в пісок, ну це неможливо, коротше. Це наша війна, і ми не обирали війну, але ми прийняли бій. Ну, тому тільки так, мотивація – це родина, діти, тому що це наша країна. Ми мусимо її захищати, от і все.
Звертаючись до своїх колег зі словами вдячності, військовий назвав допомогу, яку надають атомники, необхідною та важливою.